Граємо режим Острів лиха. Виживання. Так, ух. Все, починаємо виживати? Нам треба вижити, за цілий острів, походу, буде горіти. Та, дивись, одно дерево згоріло. Тут дерево впало, яй-яй-яй. А де пожежники? Вони б все то загасили. Хтось зі мною йде. Є, я сижу. Хе-хе-хе, юху! Зайнято! Я в туалет.
Погнали!
Дві. Троє до мене в туалет залізли. Я сюди. Хе-хе-хе. Ю-ю-ю. Сейф відкривається. Золото забирається. А тут нічого забрати не можна. Капець. Е, хто закрив? Потоп! Хто закрив сейф? Я в шоці. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. Граємо режим Острів лиха. Виживання. Так, ух. Все, починаємо виживати? Ми на острів, <laughs> як нас тут багато, капець. Так, цей режим ще не грав, давайте пограємо, подивимось. Від чого виживати, як виживати, куди виживати? Та вони куди позабігали всі? Просто бігати може собі? Це якийсь роддом, що це таке, лікарня? Чую, хтось скло розбив, але хто розбив? Люди, що робити? Fire from... Щось горить, щось горить вроді. Мені здається, що щось горить. Я, коротше, нічого не можу знайти, йду на другий поверх. Може, десь тут горить? Ну, чекайте. Але не видно, де горить. А, вон, навколо горить дерева. Нам треба вижити, за цілий острів, походу, буде горіти. Та, дивись, одно дерево згоріло. Тут дерево впало, яй-яй-яй. А де пожежники? Вони б все то загасили. п'ятдесят дві секунди, це треба дожити. Дивись, та то все. Ну і тут горить. сорок секунд. Треба витримати сорок секунд. Чуєте, ну а куди мені тікати? Воно вже майже тута. Воно вже майже тута.
Ой-ой-ой, ледве втік. двадцять шість секунд. Може, мені таки треба було до гори. Я вниз. Отут вже погоріло. А на тому не можеш ходити. шістнадцять секунд. тринадцять. Диви, чисто згоріло все. Видите? Пожежа то страшне. Диви, ми, походу, другий рівень отам будемо. Так, чотири, три, два, один. Скільки нас вижило? То трохи вижило. Багато. Я, я, де я? Є, я тут. Ху. Ура! Так, другий. Другий рівень. Де другий рівень? Yes, no. No. А що там було yes? нуль секунд. Погнали. Аво. Друга територія. Що це таке? Походу на самий верх треба залізти. Погнали бігом. Роблокс. Нічого собі. Давай зразу до... О, тут ліфт є. Сила. Пацани, ви на той зайшли. Вони зайшли на той, що вниз треба, а до гори. Дивись, сходів тут нема. Чекай, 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 чекай. Є, я зайшов. На десятий, бігом. Бігом, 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 бігом. Все, поїхали. Поїхали. А, тут вітер, тут зараз торнадо якесь буде. Навколо ще й океан. Давай, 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 виїхали. Вилазим, вилазим, бігом. А може тут наоборот до гори не треба, треба знизу бути. А там що таке? А, ні, мені тут зле. О, заліз всередину. Отут нормально, добре. Я, і в мене дуже мало хп. А ще цілу хвилину. Дивись, капець. І куди я мав тікати? Ну тут просто незрозуміло, що і як, куди тікати. Видите, я виліз наверх. Тут не при кожній погоді треба до гори лізти. Чекаємо, як вони там виживуть. На які тридцять секунд. О, Кец теж програв. А далі? два votes, п'ять votes, один votes. Хм. Давайте п'ять votes. Що за п'ять votes? вісім votes. А, голосів. Хе. Votes то голоса, та? По-англійськи. вісімнадцять секунд, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Ну, щось так довго йде. Там, певно, всі вижили. Два, один. Раунд закінчився. Хто вижив? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нормально? Вообще нормально повиживали.
Так, давайте. Отут зараз буде чортове колесо. Вилізу на самий верх, подивитися. Швидко. Ну і що? Де ми є? Є, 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 колесо, є колесо. О, там ще цей є атракціон. Що до гори можеш їхати. Я йду на цей. А потім йду на колесо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Хтось зі мною йде. Є, я сижу. Хе-хе-хе, юху! Погнали! Е, хтось туди заліз, ви що? А, хтось по драбині хоче залізти, а я собі тако покатаюсь. Так, де погода погана? А, вже є погана погода. Ну, як в мене зараз буде Х П знижуватись, це погано. Диви, хтось скочив! Що, здурів чи що? Так, я виліз на самий верх. Я не знаю, скакати. Я ліпше не скачу. Дивись! Ій! Завалилося, тікаємо геть звідси. Тікаємо. Або я тут постою поки що. А ні, це теж завалиться. Чортове колесо точно впаде, люди. Шукайте, де сховатися. Я йду сюди. Та, я тут знизу поховаюся. О! Знизу, походу, не вийде. Тікаємо. сорок дев'ять секунд мені витримати. Дивись, дивись, який вітер страшний. Поки що десь тут буду сидіти. О, може в хату. Але цю хату зараз... Я лиш дійшов до хати, хату здуло. Ніби спеціально чекали на мене, щоб здути. двадцять вісім секунд, та все, ми виграли. У-у-у. А в когось Х П забрало? Мене щось взагалі не забрало, я не знаю. Не боюсь вітру, чи що? Тікай геть, за цю хату здує. Диви, як там хтось гойдається. А ну йду попробую на чортове колесо. О! А, ні, воно зараз впаде. Але дивись, не впало. Серйозно не впало? Є, я вижив. Ну цей раз багато вижило. Шоп, шоп, шоп. Давайте щось друге. Що тут ще є? Заправка. О, ракета, давайте на ракету. Ну тут в цьому Х П забиралося, коли в тебе щось попадала якась річ. Якщо руйнувалася хата, типу. Так, ракета, значить, так? А можна з цього боку якось залізти? Є якась драбина всередині? То треба було з того боку йти, напевно.
Так, що тут за погода буде? Мене цікавить. Так, сюди, сюди. Оп! Щось впало. А, то вона залетіти, напевне, буде. А я не вспів до гри вийти. Або я зараз вийду і воно впаде. Сильно. Так, так, лізу, лізу, лізу до гори. В самий верх, посуньтеся. А хтось тікає звідти. Може, серйозно треба тікати? А, тут ліфт навіть є. А що за кнопка? О, ракета завжди летіти. А може і не буде, бо щось все падає. Але що це падає? Метеорити, всякі куски. Мені на голову, надіюсь, не впаде. <laughs> Дивись, як товче. Ну тут, по суті, треба просто сховатися десь в приміщенні, щоб тобі на голову нічого не впало. Але я хочу подивитися. Як то. О! Йой-йой-йой! Як я вижив, я не знаю. Так, ли... Ай! Паде на голову щось. Йой-йой-йой-йой. А! Уламком придавило. Але майже я вижив, майже. Кец, де ти? Кец вже втік. Кец був тут. Дивись, диви, як там все валиться. Там треба було стати на першому поверсі в тій хаті і все. І просто там пересидіти. На першому поверсі. Видите, воно зверху паде, а на перший поверх воно не достає. Три, два, один, дві, багато вижу. Або по дворі бігати і дивитись до гори, чи на голову нічого не падає. Ну, дивись, дуже багато вижило. Сила, це їм повезло. Так, тут у нас що? Два, один. Давай сюди. Е, ти сюди. Є, сім на сім. Що, щось вийшло? В кого день народження? В когось там день народження? В кого? Мер сорок шість вісімдесят один. Вітаю тебе з днем народження, мер. Мер. Диви, на машині хтось їздить. Е, воно мене. Воно мене взє. Давай, все, погнали. Так, коротше, тікаємо. Зараз щось буде, звівається вітер. Дощ! Може, то мусон буде? О! Всі укриття. Бігом. Туалети. Диви, на літаку хтось поїхав. Торнадо, яй-яй-яй. Ну, цій хаті, певно, капець буде. Цьому гаражу. Тут треба десь сховатись так, щоб... Або я тут сховався в туалеті теж. Хе, зайнято. Зайнято! Я в туалеті. Дві. Троє до мене в туалет залізли. Я сюди. Хе-хе.
Вони мене шукають, а мене нема. Все. Погнали геть звідси, подивимось, що створив. Ого, то тут ужас. Тут страшний завірюха. Так, чекай, це жіночий, ой. Тут. Чекаємо, чекаємо в укритті. Чекаємо, чекаємо, зараз буде все нормас. О, не буде все нормас, мене здуло. Ой-ой-ой. Ви виділи? Хтось видів, що це творило? Тихо, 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 тихо. Добре, що у нас такого нема, та це ужас. Я-яй, диви, що ти робить. <gasps> Дошка на мене впала. чотирнадцять секунд, виживу? Виживу, диви, я собі тут постою. Але куски так летять. А, нас багато вижило. Чотири, три, два, один. Є! Уху! Диви, скільки? Ну, багато, багато вижило. Молодці, молодці всі. Так, чекай, де? Який там далі? Ще якийсь новий. Давайте цей кран. Диви, тут якийсь кран є. Або треба було зиму вибрати. Алло, алло. Так, куди до гри? Перше пробуємо лізти на самий верх. Хоча, коли погана погода, це дуже поганий варіант, але... Пробуємо. Так. Ого, диви, куди я заліз. Диви, все, я на... А, ні, не на самому. По крані можна вилізти. А можна на цю штуку вилізти? А, я не достаю до неї, до того крана. Так, дощ. Починається. Ого, блискавки. Дивись, там же щось. Блискає. Може точно сюди зайти? <gasps> От як таке можливо, скажіть, ви виділи? Просто я заліз в ящик, і то ящик першим ділом попав під блискавку. Ні, блискавка поки що. Це саме-саме гірше. Вона дві як валить вообще. Цікаво, хто там виживе. Дивись, то то. Підряд валить, там хтось по березі бігає. Диви, диви, в нього чуть не попали. І то ще хвилину виживати. Не треба було мені залазити всередину, треба було бігати по дворі. Так би більше шансів було. А то я лиш заліз і першим попав. Яй-яй-яй. Дивись, як блискає там. Це просто капець.
двадцять секунд. О, а ти чого тут впав? Тут блискавка вдарила, чи що? вісімнадцять. шістнадцять. Я думаю, виживуть десь п'ять людей. тринадцять, два. А ні, може більше, дві, є багато. Вони знають, де ховатися, видите? Я не знаю, перший раз це граю, вони знають. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестеро. Ну, нормас. А я можу вискочити туди? Не можу. О-хо-хо! Це капець! Я думаю, я не можу. Яка траса? Яка траса? Траса, траса, траса. М-м-м. Ай, не стало. Школа. Так, що тут буде? Скажіть мені, що по погоді. Я в цьому класі буду сидіти, все. І дивитись через вікно. Я в кабінеті. Що це за клас? Я не знаю, що за клас. Але чую, щось віє. Щось віє серйозно.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну. Вулкан! Капець, вулкан ще коло нас. Отут, тут треба до гори. Погнали. Я думаю, що тут треба до гори. Якщо є можливість кудись піти до гори. Дивись, знов всі валить. Чого валиться як вулкан? А тут? О, тут же даху нема. А може залізти вище? Давайте заліземо вище, подивимось. А, не можеш вище. О, в коридор я не піду більше. Куда, куда? п'ятдесят секунд. А ну туди вниз. Як колись. Диви, всі внизу собі сидять. А тут що таке? Дивись, там можеш сховати знизу. Але як придав, я потім тебе не знайдуть. З тим вулканом, диви. Ууу! Мене чуть не попав. Лиш мене не попадай. Ну, поки що все нормально, ніякого ти сі. Тихо, тихо. Ух! Отако саме ліпше дивитися і ухилятися. <laughs> Саме ліпше. Я все, коли так кажу, то мене зразу прибивають. Дивись, п'ять секунд. чотири, три, два, один. Сила, трошечка. Ну я в списках є якихось? Не, нема в списках. Знаєте що? Та бо я програю.
Де я є? Я-я-яй. У мене три кубка, я лише три пройшов. Так, давайте оцю. Що це за траса? Я лізу на самий верх. Ой, там заправка ще є. Заправку ми теж ще не грали. І зима, зима. Ай, так, але тут ми не були. Ого. Так, я на самий верх, щоб ви собі знали. Ей, зразу ліфт зайнятий? Не зайнятий. Я перший в ліфті. Тихо, тихо, бо він зараз не поїде до гори, бо зайнято. Хто там говорить? Купа людей, купа. Так. Чекайте. Тут ще вище можеш поїхати, ні? Або піти пішки. Дощ. Починається дощ. Як тут полізти до гори? Мені здається, що ми не на самому верху. Ззаду нічого не... Оу! Я-я-я, я впав вниз. Так, все починає валитися. Хто там? Я сідаю за крісло і буду сидіти. Поки що. Ви яке крісло? Круте, може заставочку зробити. Отако собі. Файно. Так. Дощ паде. А вот тут. Дивись. Ви виділи? Отут можеш ховатися. Я впевнений, що тут безпечно. Ага, тут пожар зараз буде. Напевно. Бо щось загорілося. Буріто? Може з'їсти його, диви, файний такий. Так, двадцять секунд. Та все, я виграв. Я виграв. Все, коли я кажу, я виграв, я програю. Але не зараз. Я виграв, я виграв. Виграв чи не виграв? дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я виграв і виліз на самий верх. Оце? Давайте ще одну трасу. Давайте зиму, давайте. Попробуємо зима. шість, п'ять, дев'ять. О, зима програла. Кран виграв. Там ми кран вже грали, люди добрі. Був же кран, був. Чи це не той кран? Той. <laughs> Але другий раз ту саму помилку я робити не буду. Знаєте, куди я був заліз? В оцю, цей контейнер червоний. Ніколи. Ніколи не лізьте в червоний контейнер. Лізьте куди-небудь, лише не в контейнер червоний. Так. О, починається. Яй-яй-яй, оце дощі.
А що тут за кнопка, чуєте? Ого! Оце я виліз. Йой-йой-йой. Це капець. Дивіться, які то вітри. Та це ужас, що сі творить. Диви, блискає. Але дивись, тут безпечне місце поки що. По суті, блискавка має бити саме вище місце. Я ще й в окулярах. Але блискавка мене не б'є. А-а-а! Я сказав, я тако кажу, блискавка мене не б'є і блискавка мене вдарила. Завжди. Завжди так. Так, якщо зараз не випадає зима, я більше не граю. Чекай, це не зима. Ще зими. О, це якесь прикольне. А це що? Банк? Давайте в банк. Давайте в банк, люди добрі. А що це за громило таке, я не розумію. Диви, яке то громило. Капець, і ти громило. Чого я такий малий? Що треба рости? двадцять п'ять секунд. Так, де, де та траса? Я хочу подивити, хто там вижив. Диви, тут взагалі нічого не видно, такі дощі. Такі дощі, що нічого не видно. тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Я думаю, виживу десь п'ять. чотири, три, два, один. нуль. Скільки вижило? Ніхто? Я-я-я, ви поняли, яка погода була? Ніхто не вижив. Я, і в мене був шанс стати першим. Одним, одним, хто вижив. три, два, один. Так, що, банк? Банк, значить банк. Грабуємо банк і лягаємо спати. Точніше, не грабуємо. Ми, типа, половина працівників, а половина клієнтів прийшли забрати свої гроші. Гроші віддавайте, банк оф Вейфорд. Вейфорд, який Вейфорд? Ви зразу сюди зайшли. Давайте, давайте вниз. Сейф, відкрили сейф. Ю-ю-ю. Сейф відкривається. Золото забирається. А тут нічого забрати не можна. Капець. Е, хто закрив? Потоп! Хто закрив сейф? Я в шоці.
Хто закрив? Та це капець. Ви виділи? Це була пастка. Оце так пастка. Я в шоці. Я просто в шоці з того всього. Закрили. Дивись, банк. Потоп. Потопу ще не було в мене. Я не знав, що є потоп. Я думав, знову якась блискавка буде, собі пішов у підвал. Диви, диви, диви. А, вода, рівень води вже не піднімається, вроді став. Треба було на дах залізти. А, ні, потрошки піднімається, але потрошки. Ні, та багато, багато вижив. Що, друзі, як хочете попасти у відео, в коментах під відео пишіть свій нікнейм і режим, в який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині ранку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока! Уі!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.